Привіт всім, з вами Бой. Вибачте, що так довго мене не було на Ютубі, я просто лінива срака. І я не мав що знімати. А зараз я, як полюбив футбол, зразу його почав бавитись. І мені так раз сподобалась Dream League Soccer. І зараз я скачав чіт. І зараз буду розпаковувати кеш. OBB сюди, окей. Кеш займає розпакований вже 78 мегабайтів. Він швидко так буде. Ось, зробилось, перезаписати. Тепер заходимо у Dream League Soccer. Close. VVV Android.ru, я з Android.ru качав. І чіт, і блін, як воно називається? Коротше, мод і... Ось закачалось. О, мод і кеш згадав. Просто я такий вже пам'ять загубив. Хто буде моїм капітаном? А мені все одно ким. Давайте Джота. Тут вони тренуються. Прикольна ігруха. Така як FIFA, тільки FIFA трохи краще, але ця ігра дуже жорстка, вона пожорстче. Пожорстча, так. Ніж FIFA. Ось в мене повно грошей. Later. Для початку купимо гравців. Я буду купляти гравців поза екраном. Поза відео, коротше. Ну, і зараз ви побачите состав моєї команди. Оце от самий сильний гравець Пеле. Він тут самий сильніший, не то, що якийсь там Месі. Він тут, Месі тут не найсамий сильніший. Ось і Месі. Це вже 10-й гравець. Ще не треба тільки поставити їх на Team Management. Ось состав моєї команди. Состав зліва. Там Пеле, Зідане, Месі, Круф і ще якісь. Я не дуже знаю їхні. Там всякі.
імена. Але саме головне, що треба. Ну, тренування я вже проходив. My Club. Стадіон поміняв. Самий такий, ну, прикольний. Я думаю, десь такий. Юпрейт. Edit Kit. А тут я вже буду робити форму і побачите ту форму вже в ігрі. І ось я зняв назву своєї команди теж поміняв. Вона називається Україна. Ну, Україна. Yes. Ой, що я роблю? Я не хочу на тренування йти. Я зразу хочу матч. Какая-то срана тренировка. Все, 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 все. Все, назад. І тренировка. Все, Host Ukraine. Все, граємо. І ось починається матч. Гравці виходять на поле. Все, починаємо. Це не та форма, яка мала бути. Я насправді зробив собі синьо-жовту форму. Бо синьо-жовта, звісно, що краще. Беремо м'яч, давай. Добре. Fuck. Давай біжи. Гол. Круто. Як його там Шнімхель. Блін. Розумію імена їхні.
It really needed that.
Блін, жалко, що тут лянки українського гравця або Ярмоленка, Селезньова. Я не знаю, бо я коли писав, я не міг знайти. Може, я і неправильно написав. Але, напевно, все правильно. Тут, напевно, немає українських команд. Так як і нема мови вводу української і російської. Все. Отаке майбутнє Мальдіні. Ну, давайте. Ну, блін. Що так везе?
Реально наша
Пас.
хороша.
Пеле. Блін. Бувають такі жорсткі пацани, капець.
Я поняла, що вона дуже плаче.
Йо, пересете. Як так можна?
Праздник живота, що так сильно лагало і таке не
Ну, зараз заберемо м'ячик.
Глаз відкрила.
Давай, давай, викидай, викидай. Добре. Добре. Викидає м'ячик воротар. Ой, йо, пересете. Фух, мазіла.
Все, і перший тайм вже, напевно, закінчився. Та, я не помилявся. Закінчився, ура. Переходимо до другого тайму. Давай пас. Ну! Та ё-моё, що така мазіла. Ну, хоча б один гол є. Ну, добре. Біжи, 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 біжи. Добре. Гол! Рональдо забив. Чи Рональдо якийсь лисий? Я думав, що Рональдо з волосся. У мене навіть зошит є з Рональдо. І він не лисий. Може, так має бути, я не знаю. Може, він підстригся так, надоїло волосся. Ну, блін. Важко взагалі їх відмотати. Тут ще є місця, типа, ти виграв чи програв. Йо-моє! Фух! Повезло.
Can they make something of this?
Бий! Швидко! Бий! Так, всі відійшли. Та блін, кому ти дав пас? Я попросив верхній пас дати. А пас вже не поганим гравцям. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Вони такі підкати дають. Сволочі вонючі. Пас. Пас, пас. Трохи управління лагає, капець. Бий. Блін, воротар. Що ж всі такі швидкі? Ну, коротше, можна рахувати, що 1-0. Чому в аут? Все, матч закінчився. Зараз будуть результати ігри. Все, ми заходимо. Контін. Що там? Ой, на третьому місці, круто. На 16-му я тільки почав ігру. А тепер вже навіть краще все. Третє місце. Я ще думаю, можу один матч зіграти.
Да, ще один матч зіграємо. Гравці виходять на поле. І гра починається.
Then let's hope for some goals then today.
Біжи! Блін. Управління так лагає, капець. Давай, Рональдо! Та блін, відбери у нього м'ячик, що так важко чи що? Ну! Викинь ще раз пасом. Добре. Мальдіні, давай! А та що ще таке нечітке, так би гарно було.
To at least hit the target.
В чому я винуватий? Це все Мальдіні. <laughs> Ви що?
Oh, he steps up to steal the ball. Maldini.
Як вам не стидно мене звинувачувати?
The keeper collects that one.
Блін, не добіг. Що ж ви всі такі помалі? Давай, давай, бери м'ячик. Бери. Та я ж попросив пас дати, дурак.
And he stayed onside.
Ні. Ні.
Well intercepted.
Добре. Все. Все.
Maldini.
Давай. Добіжи. Давай.
Ronaldo!
Так би гарно було. О! Це навіть краще.
Taken long.
Пий. Є гол! Такий гарний. Ви тільки подивіться. Як чітко. Пас. Оба.
No doubt in goal there. Let's hope for more of the same.
От Марадона. Дай м'яч. Ти вообще обнаглел? Віддав м'ячик і каже. Йо-моє. Ай.
Oh, great tackle. Ronaldo.
Рональдо. Бий!
Ronaldo.
Гол. 3-0. Круто. Блін, мене так харить, що він лисий, капець. Недавно грала Україна проти Словаччини. Тепер Україна буде грати в УЄФА 2016.
Maldini.
Це дуже нам повезло.
Ronaldo.
Бо перше ми виграли з рахунком 2-0, а потім 1-1. Так що ми попали в УЄФА 2016.
I think half the crowd did as well.
І да, я тільки що не забив гол. А так би гарно було.
Rather cold out here tonight. Let's hope the pitch does drastically.
Це тільки перший тайм?
Finished upfield by the keeper.
Я думав, що вже...
Oh, he steps up to steal the ball.
Блін, управління так лагає, капець. Куда?
Shoots. Did extremely well to engineer a shot.
Фу. Що це управління сране?
Lucky not to score. And we're entering stoppage time now.
Давай, пас. Все, я закінчиться час.
Keeper sends it long. Good stuff. He reads the game so well.
Можна ще вибити.
Ronaldo. Ronaldo.
Вдарити. О, навіть третій гол.
В останніх секундах першого тайму. Круто! Ну, знову Рональдо.
Nice work. Great first half. Let's hope for more of the same.
Щось я давненько не бачив тут Месі. Де він є? Треба його знайти. Рональдо, давай пас, Мальдіні.
So we're ready to go again for another 45 Well, there was a foul, but the referee is allowing play to continue here.
Хто тут? Який ще там? Зідане. Ово, Пеле, я його і шукав. Ще треба Месі знайти. Рональдо. Штемел. Блін.
Really well played. Well intercepted.
Ну, вони срані, Мадонна. Круф.
Played in field.
Де Месі?
Great tackle.
Де він подівався?
Good ball.
Рональдо. Ні. Давай. І зразу бий, і зразу бий. Блін.
Keeper collects that one.
Це слабо. Треба було сильніше. Де Месі? Не можу я його ніяк знайти.
Well intercepted. Good clearance there.
Пах, піх, пах, ой-ой-ой. Пах. Ні. Дурак. Ай, мені якось смішно вже стає.
It's now 4-0.
Рональдо. Пеле, де той Пеле?
The defender's back on the ball. Good stuff.
Мальдіні.
He reads the game so well.
Пас. Рональдо, біжи. Проривайся. Проривайся! Є гол! 5-0. Знов. Везе так везе. Ось 5-0.
They don't concede any more.
Прориваємось далі. Трохи задовго то відео вийде.
Played wide.
Не знаю, чи навіть воно поміститься в Ютубі. Тому що там вроді 15 хвилин можна тільки. Ну, ще десь так хвилина і все, і закінчимо.
No cards from the referee.
І ось вони промазали. Хотіли нам забити гол.
The goal kick.
Такий біжить, біжить, біжить. І гарно забив дев'яточку, але не попав. Ну що ж я такий мазіла? Такий гарний момент був. Пф, блін. Як завжди.
Well, you have to say there's not.
Ось ми виграли, рахунок 5-0. Вже треба закінчити відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Бой. Всім bye!